Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло». Звати мене Філіп Дикань, я веду цю програму. І, знаєте, ну, враховуючи, що сьогодні нехай календарна, але все ж таки зима настала, то це значить, що наближається свято. Незважаючи ні на що, незважаючи на весь жах нинішнього часу, все одно ми святкуємо. І перше свято, яке буде відкривати ці різдвяні тижні, різдвяні дні, це, звісно, свято або День Святого Миколая, який з величезним задоволенням вже багато років, між іншим, в Україні святкують, дуже люблять його діти, та й не тільки діти, ну, мабуть, насамперед маленькі українці, бо вони очікують подарки від імені Святого Миколая, але дорослим також, між іншим, перепадає. Ну і багато хто вважає, що якщо не найкращий подарунок, а є ті, хто вважають його таки взагалі найкращим, але один з правильних, я би так сказав, подарунків – це книжка. Я, між іншим, також відношуся до тих, хто повністю розділяє цю думку і дуже-дуже-дуже люблю, коли доводиться отримувати у подарунок книги, і сам люблю дарувати книги. А от як зробити вибір, що подарувати? Бо часто, знаєте, нам хочеться порадувати близьку людину книжкою, а ми губимося, бо знаємо, що така книжка в бібліотеці є, або навпаки не впевнені, чи є така книжка в бібліотеці, чи зайде йому, а що краще подарувати, особливо якщо дітям. Ну, одним словом, можна дуже довго ламати голову, серфити інтернет, видавництва, спілкуватися з колегами і так далі, але можна зробити простіше і дізнатися, що пропонують різні або видавництва, або, наприклад, онлайн-книгарні, як от MEGOGO Books. І, власне, з директоркою з контенту MEGOGO Books Катериною Котвіцькою ми зараз і будемо говорити про книжки, про новинки взагалі українського книжкового ринку і про те, що краще і як краще обрати на подарунок до свята і Святого Миколая, і Різдва, і Нового року. Пане Катерино, добрий вечір, радий вас вітати на хвилях радіо «Накипіло».
Добрий вечір. Рада приєднатися і поговорити про таку особливу тему насправді, бо я теж років 10 як практикую найкращий подарунок на Різдво і на Новий рік для друзів, близьких і всіх-всіх своїх знайомих. Це книжка. Є в мене таке хобі, яке перетворилося ще і на роботу. Тому підтверджую і дуже радію, що у вас теж книжка – це найкращий подарунок.
Ну, а як же, як приємно, до речі, коли хобі в роботу переходить і навпаки співпадає так приємно з ну, тим, що приносить не тільки задоволення, або задоволення в широкому сенсі цього слова. Ну і перед тим, як розпочати розмову, скажу, що цей наш етер на правах реклами виходить. Ну, між тим, я думаю, ви отримаєте дуже гарні, гарні поради. А давайте я от з чого хочу, пані Катерино, розпочати. Декілька слів буквально про себе. Що таке MEGOGO Books, онлайн-книгарня MEGOGO Books? Я знаю, що вам скоро десь рік повинен виповнитися, так?
Так, ми 16 грудня будемо святкувати рік роботи нашої онлайн-книгарні.
Угу.
Якраз в такий особливий час з'явилася книгарня, і наші там перші користувачі – це люди, які, власне, шукали свого часу найкращий подарунок. Минулого року якраз вийшла книжка «Різдвяна класика», і в книгарнях її вже не було, а в нас вона ще була. І якраз під відкриття це була наша така бестселер перших кілька днів роботи книгарні.
А це, якщо я не помиляюся, це збірка різдвяних розповідей, правильно? Українських авторів.
Так, це загалом дуже популярна практика.
Угу.
Зараз чимало видавництв видають антології і сучасних авторів, і класика, і українських, і іноземних авторів. І це дуже таке приємне чтиво в час святкування, тому що дійсно інколи немає часу там пірнути в якусь велику літературу, а цей формат це дозволяє. Можна книжку гортати, читати дозовано, тому так, різдвяна класика дуже популярний формат, і, власне, от одна з книжок має саме таку назву.
Якщо це вона, я думаю, що скоріш за все це вона, бо дійсно вийшла напередодні Різдва минулорічного, то ми навіть з упорядницею представляли цю, Яриною Цимбал, представляли цю книжку у нас.
Так,
О, вона, да. Значить, вона дійсно дуже, дуже гарна книжка.
це вона.
Так. А яким чином взагалі ви, ну от і ви, Катерино, і онлайн-книгарня MEGOGO Books відбираєте книжки, які пропонуєте як подарунки?
В нас насправді є така перевага внутрішньо в команді, є кілька редакторів, які допомагають фактично будувати нашу вітрину для користувача, і ті користувачі, які з нами вже протягом року, вони шукають не лише просто за назвою книжку, вони вже знають, що в нас є певні рекомендації, колекції книжок тематичні, тому вони заходять одразу на нашу головну і просто починають розглядати, що ми пропонуємо там тематично.
Повернусь на кілька кроків назад. Ми до Геловіну запускали таку тематичну тему.
Угу.
В нас світла й тема такі для сайту зручні завжди. Опціонально ми там додали на час Геловіна ще таку тематичну там з вампірчиком, з павуками і всім таким. От, нам дуже сподобалося, отримали шалений відгук від користувачів. Готуємо якраз за кілька днів, зробимо різдвяну тему, тому наш сайт теж буде таким привабливим для того, щоб шукати. І, власне, почали уже формувати колекції для того, щоб тематично нам можна було працювати з різними аудиторіями, тому що аудиторія медіасервісу MEGOGO сімейна, і, власне, ми як частина медіасервісу теж будуємо весь свій контент і всю свою там тематичну пропозицію довкола різних вікових категорій.
А от як, знаєте, не хочеться сказати, розбиваєте, навпаки, краще інше якесь слово, яким чином формуєте, от так от я скажу, от оці категорії, тобто оці книжки, скажімо, дітям там від 5 до 7, далі умовно до іншого віку, це щось, може, на жіночу аудиторію, це на чоловічу і так далі. Так? Яким чином у вас це відбувається? І які книжки рекомендуєте, до речі?
Ой, слухайте, насправді дуже багато. От якщо там прямо зараз зайти на сайт MEGOGO Books, то можна подивитися, там окремо є колекція для подарунків до Святого Миколая, окремо казки.
А я вже, між іншим, якраз так. От перед очима ідеї подарунків до Дня Святого Миколая є, випередили ви мене.
Так.
Угу.
А є окремо книжки, які рекомендує Святий Миколай. Тобто ми будуємо довкола кожної книжки, кожної колекції якийсь сторітелінг.
Угу.
Фактично він із сайту потім каскадується на нашу там інстаграм-сторінку, на інші соцмережі. Ми використовуємо далі це в комунікаціях інших. Тобто ми стараємося побудувати довкола книжки і знайти користувача в тому місці, в тому форматі, який йому цікавий. Тому це дуже різні формати. От я сподіваюся, що навіть після нашої розмови хтось теж дізнається про якусь нову книжку чи замовить її. Я от якраз їхала на ефір, поверталася з презентації нової книжки. Вона якраз от-от з'явилася теж у нас, і мені здається, ще не встигла доїхати до всіх книгарень. Це ось така книжка «Дерево до неба», я її покажу. Це збірка українських народних казок, її видали в видавництві «Основи» разом з співпраці з Гуземою. Це бренд
Ох, як здорово.
І, власне, така співпраця виросла в таку дуже красиву святкову книжку. І я її вже гортаю, вже буду ввечері читати з донькою, і мені здається, що вона така дуже красива, подарункова якраз до свят, які вже от-от розпочинаються. От ще й так вона виглядає, бо це була її супер.
Ще й така солідна, між іншим, товстенька, я бачу, так?
Та, вона доволі зручна, невеликого формату, але дуже, дуже красива.
Угу.
Тому і підійде і для дітей, і для дорослих, мені здається.
Ну, я, знаєте, я до того, що і казок там багато, не 5-6, а достатньо, так скажімо. І я бачу, до речі, що у вас доволі багато новинок, ви і помічаєте буквально, да, такою позначкою новинка, якщо це книжка, яка нещодавно вийшла на ринок.
Так. Ми стараємося це робити і дуже любимо, практикуємо формат прем'єри на MEGOGO Books, тому що міжнародний медіасервіс MEGOGO – це переважно та відеоконтент, спортивний контент, освітній контент. І от те ядро аудиторії, яке вже довгий час з нами, ці 14 років роботи медіасервісу, для них звичний формат там прем'єри. Та? Тому ми і в книжковий сайт теж стараємося інтегрувати прем'єри. І от сьогодні в книгарнях почала з'являтися книга Еміля Іларіона Павлюка. В нас була прем'єра, я перевірила, в нас на сайті в 0001 з'явилася ця книжка, і одразу прийшли зацікавлені користувачі, покупці, читачі, які замовили прямо вночі книжку, і вони вже там їдуть до них, доставляються.
Ох, просто фанати якісь.
І
Вичікували.
<laughs> це фактично нам допомагає, та ми стараємося ще на етапі взаємодії з видавництвами попросити там можливість оперативно та повідомляти нас про якісь новинки, для того, щоб нас час підготувати читачів, користувачів нашого сайту, покупців до того, що от скоро буде та чи інша новинка.
Угу.
Ми не практикуємо передзамовлення як формат роботи, тобто нам все-таки важлива ця миттєва відправка книжки до користувача, тому, власне, всі книжки, які в нас на сайті представлені, вони є на складі і чекають, коли доїдуть до того чи іншого покупця.
Оце, між іншим, важлива така новина, важливий факт. Тобто, якщо людина бачить книжку у вас на сайті, то це 100% значить, що вона у вас є і можна замовляти.
Так.
Угу. А скажіть, будь ласка, от якщо ми говоримо про ці от найближчі свята, які книжки можна обрати? От, наприклад, в розділі книжки, які рекомендує сам Святий Миколай, наскільки я бачу, тут в основному або казки, або книжки пов'язані з Різдвом, так?
Так, це переважно тематичні добірки, але насправді треба розуміти, що і нонфікшн теж популярний, тобто ті книжки, які собі час від часу відкладалися десь в кошик або просто в список очікуваних книжок чи якихось книжкових бажанок, зараз теж активно купуються, тобто немає якогось такого нерівномірного зацікавлення, тобто так само, як цікавляться різдвяними книжками, так само цікавляться звичайно, ну, там, не звичайними, а такими тематично іншими книжками, ті, які стабільно мають свій певний попит. Але, звісно, що там є якісь певні особливості, наприклад, перед Новим роком і перший час після Нового року доволі популярним є нонфікшн там, про саморозвиток, про якусь роботу над собою, та таку детальну, там, або якісь, не знаю, щоденники вдячності, якісь такі тематичні воркбуки, які допомагають пропрацьовувати там і формувати план на рік.
<laughs>
От минулого року якраз в перші місяці роботи дуже популярними книжками були «Тією горою є ви», і до них, в принципі, доволі такий стабільний попит протягом року був. Тому, дійсно, там «Атомні звички», це теж лонгселер фактично, але до нього стабільно є інтерес. Тому так, мені здається, що нонфікшн теж не втрачає своєї актуальності поруч із казками, з якимись подарунковими виданнями, але звісно, що ці книжки мають і свій такий час та інтересу і додатково можуть формувати якусь таку особливу атмосферу.
Угу.
І ба більше зараз національний кешбек і зимова єПідтримка допомагають дійсно українцям обирати і купувати книжки, тому що, звісно, що купівельна спроможність, вона не є супервисокою, і книжка з одного боку ніби здорожчала, звісно, але з іншого боку це все одно лишається таким доволі доступним форматом подарунку, тобто можна обрати книжку на будь-який смак і на будь-яку ціну. У нас середня вартість книжки менше 400 гривень. Тобто якщо брати всі там понад 30 тисяч назв, які в нас є на сайті Books, то десь в середньому це виходить така ціна.
Угу.
Звісно, що є якісь дорожчі, є якісь дешевші книжки. От оця красива книжка, яку я там показувала, вона, звісно, дорожча, бо в ній багато ілюстрацій, красиве там оформлення, але книжка все одно залишається доступним подарунком.
Оце, до речі, важлива така нотатка щодо того, щоб не забували про національний кешбек, який дійсно можна витратити саме на купівлю книжок. І зимова підтримка 1000 гривень також, от якраз на книжки можна витрачати. І я питання не просто так поставив про ці, ну, про направленість, так би мовити, тому що, от ще раз кажу, Святий Миколай пропонує в основному більш такі книжки, присвячені святам, пов'язані з святами, з фольклором. А от, наприклад, ідеї подарунків до Дня Святого Миколая, тобто те, що пропонують вже безпосередньо команда <laughs> MEGOGO Books, там абсолютно такий, я дивлюся, широкий спектр і від святкових, також і різдвяних, миколаївських, так би мовити, книжок, до пізнавальних. Ну, от, наприклад, історія гігієни мене зацікавила там. По історії України є книжки, ну, абсолютно, абсолютно різноманітні.
Ось, так, я якраз теж хотіла, я забігла в офіс і одразу така на полиці подивилася, що в нас є, щоб порадити. Якраз мені теж відгукуються всі тематичні такі напрямки, про які ви говорите. Я теж ось покажу книжка «Братні кайдани». Це російські міфи про українську історію.
О, як актуально.
Тут автори просто їх розвінчують. Це Олександр Аврамчук і Ілля Кабачинський мають свій подкаст, а окрім подкасту ще й видали таку фантастичну книжку, і мені здається, що якраз розвінчувати міфи російські про українську історію завжди актуально, і це чудовий подарунок. Я ще про нонфік хотіла згадати книжку автора, який буквально нещодавно приїжджав на форум видавців у жовтні до Львова. «Іди туди, де страшно». Книжка, мені здається, теж бестселер книжковий, вона доволі актуальна і під Новий рік її теж можна як подарунок комусь собі або близьким людям точно подарувати. І мені дуже подобається, що є українські автори нонфікшену, тобто зараз дуже багато українських психологів, якихось аналітиків, копірайтерів, маркетологів, підприємців пишуть книжки. От я ще одну книжку покажу. Це книжка відомого психолога Максима Роменського «Відріж себе ніжно» називається. Вона про сепарацію, тому теж я думаю, що буде актуально під Новий рік.
відкидати усе зайве.
Як зробити так, щоб не відкладати самовдосконалення на Новий рік, якраз <laughs> варто почитати на Новий рік.
І так.
Харків'янин, між іншим, Максим Роменський, треба сказати.
100%. От так, бачите, як я вдало порекомендувала.
Так. Дуже дякую вам, пані Катерино. Ну, тож, якщо ви обираєте в подарунок, а я б сказав, навіть не якщо, а коли ви обираєте подарунок на будь-яке свято, от найближче це, нагадаю, за 5 днів вже буде День Святого Миколая, коли насамперед, звісно, діточок будемо бавити, але не тільки, чому б ні, то можна себе значно-значно спростити завдання і зайти, наприклад, на онлайн книгарню MEGOGO BOOKS і роздивитися, що пропонує і сам Святий Миколай, і команда онлайн-книгарні до цього свята. Ну і детальніше про це ми поговорили з директоркою з контенту MEGOGO BOOKS Катериною Котвіцькою. Пані Катерино, дуже вам вдячний за розмову. Можете відключатися. Зараз ми зробимо невеличку музичну паузу і продовжимо вже з іншою темою.
Дякую.
Ну і